Тема досить є велика, тому що кажу, питанням центральників комунізму і соціалізму.
Інтеграція науки і практики як механізм ефективного розвитку сучасного проектування.
Від самого початку люди
Всеукраїнська науково-практична конференція відбулася в Івано-Франківську. Науковці та архітектори агітують за гармонійне поєднання сучасної архітектури та існуючого історико-архітектурного середовища, аби поменше вносилося візуального негативу в сучасний ансамбль будь-якого міста. До цієї розмови долучилися також науковці з Польщі, щоправда, у форматі інтернет-конференції. У такий спосіб організатори намагалися об'єднати зусилля науковців та проектантів у сфері архітектурного планування.
В цих виступах, які будуть розглядати, є пішохідна зона в місті Івано-Франківську, тобто розширення експланади центральної частини міста щодо бастіону, тих культурних, культурних спадщин всієї України, а зокрема міста Івано-Франківська, для реконструкції, реставрації архітектурних об'єктів, які дали змогу представити наше місто Івано-Франківськ як європейське місто.
На конференції презентували макети нових містобудівельних проєктів. Деякі з них вже впроваджуються в життя, інші перебувають на етапі розробки. Сучасні архітектори та проєктанти активно використовують новітні технології. Попри це, однією з невирішених проблем залишається містобудівна документація.
Це застаріло генеральні плани населених пунктів, проекти зонування територій, схеми планування території районів, схеми планування території області. Якщо взяти, у нас, по суті, на даний час цього нема, або, можна сказати, десь на п'ятдесят відсотків. От на цьому треба працювати і, по суті, це, тут треба дуже увагу велику звернути, по суті, державі на це.
Така конференція особливо важлива для студентів. Вони мали змогу поспілкуватися з проєктантами, котрі володіють значним практичним досвідом.
Найважніше вчити на практичних речах, вчити вже під час процесу підготовки архітекторів, вчити реальних речей, проєктувати, черпати все нове, і технології, і методи проєктування.
Матеріали конференції її організатори об'єднають у спеціальний науково-методичний збірник. Мар'яна Гринечко, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.